Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю також усіх гостей, котрі вперше завітали на канал. І сьогодні хочу подати дуже смачну ідею приготування дуже смачної запіканки з картоплею, з меленим м'ясом, яйцями і сиром. Це дійсно дуже і дуже смачно. Якщо ви такого не готували, дуже рекомендую також спробувати приготувати. Думаю, що вам сподобається. Запіканка дуже легко і просто готується, це дуже проста страва, можна її приготувати навіть на вечірній час для своєї сім'ї, буде також дуже і дуже смачно. Цибулю нарізаю кубиками. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, також можна злегка її підсмажити, тоді додаю фарш і добре все перемішую, розминаю, щоб фарш не збивався, грудки великі. Далі нарізаю невеличкими кубиками картоплю. Можна, звичайно, нарізати і великими кубиками. Я нарізала невеличкими, тому що вона швидше приготується. На сковорідку викладаю обсмажуватись картоплю. Потрібно, щоб вона була м'якенькою, готовою, можна також прикрити кришкою і готувати її на низькій температурі, а пізніше вже відкрити і трішки запекти. Фарш готовий, я додаю приправи і перемішую. Нарізаю зелень петрушки. До фаршу підсмаженого додаю вже готову підсмажену картопельку. В окремій мисці вибиваю яйця, додаю сіль, перець, зелень петрушки, все добре перемішую. Яєчну масу переливаю до картоплі з фаршем і також перемішую. Трішки готую до готовності яєць. Далі жовтий твердий сир натираю на терці середніми очками. Яйця добре вже підсмажились, все готове. Посипаю зовні сиром, прикриваю кришкою, роблю дуже маленьку температуру і чекаю, коли сир розплавиться. Коли вже готове, посипаю ще зеленню для того, щоб було апетитно, і розрізаю на порції.
Смачна запіканка готова, дуже швидко готується, просто не потрібно багато інгредієнтів, дуже смачно. Рекомендую вам також спробувати приготувати, впевнена, що сподобається. Шановні друзі, шановні гості каналу, якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую вас підписатись, підтримати мене своєю підпискою, також вподобайками. Якщо відео рецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, свої вподобайки, щоб я бачила, які самі найбільші рецепти вам подобаються, щоб можна було в подальшому робити відео в таких напрямках. Дуже буду вам також вдячна, якщо канал буде вам корисним, зможете щось підібрати для себе, приготувати також для своєї сім'ї чи гостей. Я вам дякую за перегляд. Готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних кулінарних відео. До зустрічі!